Ох, і салатик на вас сьогодні чекає. Це неймовірна смакота. Цей салат стане ідеальним варіантом і навіть на святковий стіл. Кладемо куряче філе у каструлю, додаємо цибулю, сіль і заливаємо водою. Доводимо до кипіння і варимо на середньому вогні до готовності курячого філе. Відварену та очищену велику картоплю тремо на великій терці. Перекладаємо підготовлену картоплю в глибоку миску для салату. Виймаємо готове філе з каструлі, даємо йому охолонути, нарізаємо на невеликі шматочки. Це неймовірно смачний і простий у приготуванні салат. Салат з куркою та ананасом – це не лише смачна страва, а й джерело корисних речовин. Тож цей салатик буде не тільки дуже смачним, але й ще й корисним. А ще він дуже мені подобається тим, що з легкістю та швидкістю готується. Це дуже підходить для тих, хто не має багато часу на приготування різних страв. Перекладаємо філе до картоплі у миску для салату. Тепер беремо ананас, нарізаємо його на дрібні шматочки та відправляємо в миску для салату з картоплею та курячим філе. Грецькі горіхи обсмажуємо на сухій пательні до золотистого кольору. Тепер перекладаємо їх на дерев'яну дошку та подрібнюємо ножем. Саме горіхи придають цьому салату цікаву нотку і роблять його дуже смачним. Підготовлені горішки висипаємо у миску для салату. Ще для цього рецепту нам знадобиться кукурудза. Підійде звичайна консервована. Висипаємо її до решти інгредієнтів. І обов'язково ще візьмемо твердий сир. Беріть той, що більше вам подобається, але краще з вираженим смаком. Тримо невеликий шматочок твердого сиру на великій терці. Ось приблизно так. І також відправляємо його у миску з салатом. От ми і підготували всі інгредієнти салату і вже помістили їх у миску. Прийшов час для завершального етапу приготування, його заправки та оформлення перед подачею на стіл. У миску з усіма інгредієнтами салату додаємо кілька ложок майонезу. Я використовую домашній майонез власного приготування. Мої рецепти ви можете переглянути за посиланням на моєму каналі або на сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. Тепер ретельно перемішуємо салат, щоб всі інгредієнти добре пропиталися соусом. За смаком додаємо до салату сіль та мелений чорний перець. Ретельно перемішуємо та пробуємо. Наш салатик готовий, можна подавати на стіл. Це неймовірно смачний і простий у приготуванні салат. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити новенького. І підписуйтесь на мій канал, якщо ще не зі мною. Па-па!